Так, фізичні теракти – це ще один страшний інструмент антикультизму для поневолення свідомості суспільства.
Physical acts of terrorism are another terrifying tool of anticultism for enslaving the consciousness of society. Anticultists orchestrate physical terrorist acts to ensure their own total domination in the country and to gain full control over top leaders.
Фізичні теракти антикультизм влаштовує для тотальної домінації в країні і для повного контролю над першими особами.
The recent horrific terrorist act in Russia is an example of that.
Нещодавній страшний теракт в Росії тому приклад.
Кровоточива рана, сто сорок п'ять загиблих і понад п'ятсот п'ятдесят постраждалих.
Розслідування має проводитися на найвищому професійному рівні, об'єктивно, без будь-якої політичної заангажованості. Ми знаємо, що злочин скоєно руками радикальних ісламістів.
All the detainees were citizens of Tajikistan or ethnic Tajiks.
Усі затримані були громадянами Таджикистану або етнічними таджиками.
Since these people are Muslims, it can be said that an undeclared war against Islam has begun.
Оскільки ці люди мусульмани, то можна сказати, що почалася неоголошена війна з ісламом.
У Росії почалися жорсткі облави на мігрантів. ОМОН вибиває двері, робітників натовпами забирають у відділки. У справі про теракт заарештували ще кілька таджикистанців.
There is always someone who benefits from acts of terrorism of such a scale, and the sole beneficiary of this particular attack is anti-cult organizations, specifically the anti-cultism which used this act of terror to achieve three of its own crucial objectives.
У терактів такого масштабу завжди є той, кому вони вигідні. І єдиний вигодонабувач цього теракту – антикультові організації, а точніше, антикультизм, який за допомогою цього теракту досяг важливих для себе трьох цілей. Ціль перша – зміцнення позиції православ'я як титульної релігії.
Objective number one, strengthening the position of Orthodoxy as the titular religion.